Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на наш канал та Instagram. Там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Андрій Шевченко. ФІФА та УЕФА знають про всі ситуації в Україні, але не хочуть втручатись. Президент УАФ Андрій Шевченко розповів про ставлення ФІФА та УЕФА до війни Росії проти України. Вони моніторять, вони знають про всі ситуації в Україні, але це дуже великі ризики для них, бо вони не хочуть втручатись в ці ситуації, коли йде війна. Ми проводимо чемпіонат України, у нас проходять змагання. Ми бачимо, що міжнародні ігри і Єврокубки ми не можемо грати в Україні. Коли проводяться змагання тут, це дуже великі ризики. І вони не будуть втручатися, це вже наш ризик. І те, що стосується чемпіонату світу, який був у Катарі, ніхто не хоче чути політичних промов. Це ж стосується і Єврокубків. Але ми повинні робити все, щоб нас почули. Ми повинні розмовляти з ними, доводити, розповідати правду, сказав Шевченко в інтерв'ю ютуб-каналу «Бомбардир». Ярмоленко за крок до повернення у склад «Динамо». Зірка вийшов на новий етап. «Динамо» незабаром знову зможе розраховувати на свою головну зірку Андрія Ярмоленка. Досвідчений вінгер почав займатися з м'ячем, інформує прес-служба київського клубу. Ярмоленко пропустив кілька днів через застуду, але тепер повернувся до індивідуальної роботи. тридцятичотирирічний вінгер чергує ігрові вправи з тренажерною залою. Повернення в загальну групу очікується найближчими днями. Нагадуємо, Ярмоленко в поточному сезоні зіграв за «Динамо» дев'ять матчів, забив чотири голи і віддав один асист. Востаннє ветеран виходив на поле першого жовтня, після чого був змушений робити операцію. Ребров різко відреагував на чутки про шалені пропозиції з ОАЕ та Саудівської Аравії. Головний тренер збірної України Сергій Ребров повністю зосереджений на своїй нинішній роботі. Блогер Віктор Вацко повідомив, що Аль-Джазіра та Аль-Шабаб заманювали керманича синьо-жовтих шаленою зарплатнею. Реброву навіть дозволяли поєднувати роботу зі збірною, але сорокадев'ятирічний фахівець твердо налаштований віддавати всі сили батьківщині. Ніяк не можу прокоментувати цю інформацію, запитайте у Вацка. Дивіться, я маю коментувати всю інформацію, яку дають блогери, відрубав Ребров у розмові з Футбол Хаб. Нагадуємо, контракт головного тренера збірної України розрахований до літа двадцять шостого року. Нещодавно Ребров також став віце-президентом УАФ у команді Андрія Шевченка.
Британська преса рознесла Мудрика за змарнований момент у матчі проти Ліверпуля. У середу тридцять першого січня лондонський Челсі на виїзді зустрівся з Ліверпулем в матчі двадцять другого туру англійської прем'єр-ліги. Команда Маурісіо Почеттіно зазнала поразки з рахунком один чотири. Англійська преса розкритикувала вінгера Челсі за цей поєдинок. Футбол Лондон п'ять з десяти балів. Втрачає великий шанс на п'ятдесятій хвилині за мить після виходу на поле. Можливо, справа в лівій нозі, але він просто повинен грати краще. Гол чотири з десяти балів. Мав чудовий шанс, вийшовши з лави запасних у перерві, але пробив над поперечиною. Більше він нічого не зробив. The Standard п'ять з десяти балів. Через кілька хвилин після виходу на поле Мудрик змарнував шанс на стадіоні, де він дебютував за Челсі. The Independent чотири з десяти балів. Мав найкращий шанс у Челсі в матчі, але пробив вище воріт. Ще один гравець, який через рік після приходу до клубу все ще виглядав відчайдушно слабким. London World чотири з десяти балів. Бажання та багато бігу. Супряга знову отримав травму. Нападник київського «Динамо» Владислав Супряга пропустив нещодавний контрольний матч своєї команди проти ташкентського «Пахтакора» через розтягнення медіальної зв'язки коліна, яке він отримав на одному з тренувань, повідомляє телеграм-канал «Та то таке». За інформацією джерела, зараз двадцятитрьохрічний футболіст працює індивідуально, незабаром почне виконувати бігову роботу, а вже наступного тижня повернеться до повноцінних тренувань у загальній групі. Маркевич підтвердив перехід гравця «Шахтаря» в Карпати. Керманич Карпат Мирон Маркевич оголосив про нове підсилення своєї команди. Булезу ми запросили для підсилення конкуренції за місце в стартовому складі. Він перспективний футболіст, але опція викупу в умовах оренди не передбачена. Все буде залежати від того, як вихованець закарпатського футболу проявить себе в Карпатах. Зараз він же приєднався до нашої команди, розповів Маркевич коментарі спорт крапка ю а. Додамо, що двадцятирічний Андрій Булеза – лівий захисник, який належить «Шахтарю». Офіційно жоден з клубів поки не підтверджував перехід. Останні одинадцять місяців Булеза виступав за Минай на правах оренди, оформивши один асист у двадцяти п'яти матчах. Трубін розповів, чому Яремчук не заграв у Бенфіці. Воротар Бенфіки Анатолій Трубін поділився інформацією про те, чому форвард Роман Яремчук не зумів заграти у складі орлів та був проданий у Брюгге. Спершу в нього все було добре, він забивав, але потім почалася війна. Мені багато хто розповідав, що після початку війни Роман як змінився. Він не міг розмовляти, крім того, щось було з його батьком, який перебував на окупованій території, якщо не помиляюсь. Не було з ним зв'язку. Звичайно, йому було складно, коли спочатку його родина була в небезпеці.
Можливо, цей момент його надломив. Мені казали, що тренер Рогер Шмідт хотів, щоб Яремчук залишився, але вже його продали, сказав Трубін. Наразі гравець на правах оренди виступає за Валенсію. Трабзонспор не залишає спроб домовитися з Шахтарем щодо трансферу Коноплі. Турецький Трабзонспор продовжує вести переговори щодо трансферу двадцятичотирирічного фулбека Шахтаря Юхима Коноплі. Як пише видання «Фанатік», головною проблемою потенційного трансферу є ціна. Гірники хочуть отримати за футболіста чотири мільйона євро, тоді як турки не готові платити понад два мільйони. Сам Конопля не проти спробувати свої сили в Туреччині, проте чекає, чим завершаться переговори між клубами. У Трабзонспорі також розраховують, що Конопля зможе вплинути на керівництво Шахтаря з метою, щоб воно знизило запитну позицію у переговорах, що призведе до їх успішного завершення. Нагадуємо, цього сезону захисник провів за гірників чотирнадцять матчів, в яких віддав один асист. Екс-футболіст збірної України очолив клуб із третього дивізіону Росії. На момент початку повномасштабного вторгнення Орбу працював у структурі Маріуполя. Колишній футболіст Шахтаря, Ворскли та збірної України Геннадій Орбу став головним тренером «Звізди» із Санкт-Петербурга, який виступає у третьому російському дивізіоні. Як повідомляє офіційний сайт Санкт-Петербурзького клубу, п'ятдесятитрьохрічний фахівець, в активі якого сімнадцять матчів за національну збірну України, змінив на цій посаді екс-гравця збірної Росії Дмитрія Комбарова, який перебрався до московського «Спартака-два». Зазначимо, що на момент початку повномасштабного вторгнення у лютому двадцять другого року Орбу працював у структурі Маріуполя. Як розповідав фахівець, потім він виїхав до окупованого Бердянська, а вже влітку того ж двадцять другого став асистентом головного тренера у грузинському клубі «Колхеті дев'ятнадцять тринадцять». І ось зараз опинився у Санкт-Петербурзі. Напевно, невдовзі варто чекати коментарів, що це зовсім не Росія напала на Україну, що наші брати хотіли звільнити Маріуполь, який бідує.